Мої вітання, друзі. Ну що, настали ті дні, нарешті, сонячні. З одної сторони, класно, ми чекали, коли ж вони прийдуть. Бо сонця не хватало, не знали, як зарядити акумулятори, а тепер наша ситуація виходить зворотня. Сонце є, акумулятори заряджені, все в нас бойлера загріті. Ось, і простоює наша СЕС. В цьому нам поможе пристрій, який я анонсував вже не раз, називається він «Сонячний вампір». Зараз йдемо докладно про нього поговоримо. А поки що хочу вам задати запитання. Точніше, навіть хочу почути вашу думку. Докупив я 6 панелей, які буду ставити сюди на схід. Замість цих двох. Ці дві перейдуть на основне поле, буде 8. Сюди хочу поставити 6. Получається, кут даху у мене 21 градус, а панелі встановлені всі під 46. І тут таке в мене питання. Чи ставити ці 6 панелей також робити монтаж під 46, чи все ж таки класти 21 просто на дах? Як гадаєте, наскільки підніметься продуктивність, якщо зроблю спеціальні підставки? Там, виходить, у мене фасад, ну така лице, скажімо так, будинку, і трохи мене піднапрягає от іменно такі ті паруси, що стоять. Ну, чисто з естетичної сторони. Задумався над цим питанням. Так що чекаю від вас коментарів, поради. Варто заморачуватись, підставляти чи не варто панелі. Пишіть коментарі, буду дуже вдячний. І так, давайте вернемося до нашого вампіра. Ось така в нас ситуація. Будинок споживає лише 100 Вт. На панелях зараз 500 бере інвертор. Тут у нас виходить наш вампір. Ось це модуль, я його підключив. Дає він команди на таке реле. Реле подає напругу на нашого споживача. У мене в якості споживача ось цей електрокотел. Давайте подивимося, що буде відбуватися. Вмикаю я наше реле. Так, пішло навантаження. На котла я поставив навантаження на 1 тен. Тен має в районі 2 кВт. Зараз ми подивимося, як буде працювати наш вампір. Пристрій наш підключений до Wi-Fi модуля. Ось де кабель до нього сюди. Є така програма спеціальна, яка ви скачуєте на сайті виробника, де можна робити налаштування. Давайте відійдемо від вітру, щоб не було так від інвертора.
Ось так виглядає наше меню. Дуже широкі тут налаштування. Як бачимо, тут ми вказуємо вольтаж по панелях. Тут можемо виставляти обмеження в роботі нашого вампіра. Ну, зараз ми до цього дійдемо. І так, я ввімкнув пристрій. Як бачимо, він показує, що зараз задіяний наш ТЕН на 57%. 57% це в нас виходить, він видає 1,6 кВт. Бачите, 1,7. Ну, буде пригати, регулювати. В районі 1,6 кВт це та енергія, яку би ми втрачали, якби не працював наш пристрій. Ось, як бачите, зразу ми забираємо все, що є на панелях. Він підрегульовує постійно, пробує забрати все більше і більше. І відповідно до того, скільки є на панелях, він регулює нашу потужність, скажімо так. Всі дані відображаються в застосунку. Тут ми можемо обмежувати, який хочемо вольтаж панелей виставляти. Можемо вказати, що, наприклад, якщо вольтаж батареї становить там менше як, ну, давайте от сюди вкажемо, наприклад, ми хочемо, щоб він не працював, якщо вольтаж батареї менше як, отут ми зараз вкажемо 55, наприклад, щоб було наглядно. І він перестане працювати. Ми вказали 55. Як бачите, засвітилося червоним. Програма бачить, що батарея ще не досягнула 55 вольт і виключила наш пристрій. Як бачите, завантаження 0. Перевіряємо. Все, навантаження 0. Зараз ми приберемо, тому що я заряджаю акумулятор до 54,5, забираю. Зараз програма проаналізує і плавно почне забирати з поля. Все дуже класно, що вона робить це плавно, не перегружає інвертор, тому що ми знаємо, що різкі скачки для інвертора шкідливі. Ось, бачите, набирає, набирає. Також ми можемо поставити там обмеження в навантаженні інвертора. Я поставив, щоб якщо навантаження більше 4 кВт, тобто 4000 Вт, пристрій не працював. Тож ми можемо тут в відсотках батареї, сок, так само, якщо йде заряд в амперах, розряд, це все вказати, все, ну, тут все просто. Що хочу сказати, дуже класна підтримка технічна виробника. Є посилання на сайт в інструкції по QR-коду, переходите, там шикарний опис. Ну, просто як налаштувати, що до чого. Ну, чесно кажучи, розбереться, я думаю, любий. Ну, з такою підтримкою однозначно. Є тут ручний режим, давайте ми на нього подивимося.
Тут ми можемо вказувати постійно, скільки він має забирати пристрій з нашої мережі. Оце я багато писав. Давайте ми поставимо, скажімо, 20%. Ось так. Все, я поставив 20%. Бачите, 20% у нас становить, скільки це в ватах. От, в районі 160 Вт. Зараз воно стабілізується, менше, напевно, буде. Ось так. Стабілізується. Ну, давайте грубо, це буде там 146, 145 Вт. І він постійно буде тримати, забирати з панелей, от з тих, скажімо так, цей показник, який ми ввели. Можемо там, давайте поставимо 50, подивимося, як воно в нас буде відбуватись. Дімер ставимо 50. Все, він розігнався. І тепер він у нас постійно, поки є, звичайно, на панелях, буде забирати от 1250 Вт. Це все ж залежить від того, яке навантаження, ну, який тен, якої потужності ви на нього підключили. Якщо ви підключите там 5 кВт, то відповідно там 50% це буде 2,5 кВт. По комплектації пристрій продається окремо, вартість його, ну, ви не повірите, але він в районі 1500 гривень всього лиш. Далі треба купувати таке ось реле. Всі посилання є на сайті виробника. Реле є різне, в мене на 25 А, тому що більше, в принципі, не планую поки що підключати, бо, як бачили, сонячне поле в мене не дуже велике. Якось так, дуже класний пристрій. Давайте ми вернемо на автоматичні налаштування. Так, подивимося, як він функціонує. Ось бачите, він потрохи набирає, скажімо так, промацує панелі, дивиться. У мене робочий вольтаж поля виходить 250 вольт. Ось тут я якби ввів. Повторюсь, по налаштуваннях на сайті все дуже класно, детально описано. Заходьте, читайте. Дуже комунікабельний розробник. Я думаю, що він вам допоможе в налаштуваннях без проблем. Пристрій мені сподобався. Дивіться, враховуючи його ціну, це просто бомба. Тепер я вам анонсував, що буду кожного першого понеділка нового місяця говорити про свою генерацію, да, про економію. Зараз у нас виходить від понеділка в загальному будинок спожив 185 кВт з половиною. З мережі при цьому я спожив 35. Це треба врахувати, що сьогодні вночі я заряджав акумулятор, так як гідрометцентр передавав, що сьогодні буде дуже хмарно. Думаю, зекономлю вночі заряджу. Ну, як бачимо, не так сталося, як гадалось. До чого я? Тепер я буду так само засікати, скільки мій вампір додатково зніме з мого поля протягом місяця. Отут у нас показники. Сьогодні в нас 14 березня. Стартовий показник буде 2429 кВт. Подивимося, скільки він додатково нам зніме з панелей до першого понеділка, получається, квітня місяця. Цікаво мені самому. Якось так. Задавайте ваші запитання, пишіть коментарі. Що мені ще сподобалось, дехто пише, є пристрої, які знімають з панелей, але не задіють при цьому інвертор. З одної сторони, вроді і класно, ось, але з другої треба враховувати, що ці пристрої подають постійний струм. А постійний струм, як знаємо, він небезпечний, особливо коли він подається на нагрівальні прибори. Ви не можете поставити ніякий там ні діф-автомат, ні УЗО для захисту. Так що, як на мене, перспектива така собі. Ну і плюс ці прибори дорого вартують. Порівняно з нашим, якби вампіром, це взагалі космос. Ще раз прошу вашої поради стосовно кута встановлення панелей. Всім дякую за увагу. Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім добра!